Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дитячими спортивними штанами. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі спортивні штани на дванадцять років. Дивимось далі. одинадцять-дванадцять років, знизу на манжетках. Ще з боковою кишенькою, знизу на манжетках. дванадцять-тринадцять років, знизу на манжетках, фірма McKinsey. чотирнадцять років фірма Nike, знизу на манжетках. Ще знизу на манжетках. Фірма Under Armour, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Стиль Military, знизу на манжетах. Фірма Elis, знизу на манжетах. Дивимось наступні. Дуже велика кількість іде. Шлязингер, англійська пума, фірма Under Armour. Ще знизу на манжетках. Фірма Тую, знизу на манжетах. дев'ять-десять років. Знизу на манжетах. дев'ять-десять років, знизу на манжетах. Фірма Adidas, знизу на манжетах. Ще Adidas, знизу на манжетах. Adidas, дванадцять-чотирнадцять років. Ось такі гарненькі. Фірма Nike Air Max, тринадцять років, знизу на манжетах. Calvin Klein, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Ось такий Гаррі Поттер, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Знизу на манжетах. десять років. одинадцять дванадцять, фірма Monteverhouse, знизу на манжетах. Дивимось наступні. Ось такого плану. Знизу на манжетах. Знизу на манжетах. десять-одинадцять років, фірма Nike. Наступні фірма Umbro. Знизу на манжетах. Дивимось далі. Фірма Adidas. чотирнадцять років, знизу на манжетах. Ще ось такого плану, знизу на манжетах. Фірма Nike дванадцять чотирнадцять, знизу на манжетах з боковою кишенькою.
Класичні чорні, знизу на манжетах. Ось такі цікаві, знизу на манжетах. Фірма Nike, знизу на манжетах. Фірма Puma, знизу на манжетах. Ще такі гарненькі, зелененькі, знизу на манжетах. сім-вісім років. Фірма Nike. Вікова категорія тут дуже-дуже різна. Ось такого плану теж класні, знизу на манжетах. Ще. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступні одинадцять-дванадцять років, знизу на манжетах. Фірма Puma. Ще знизу на манжетах. Фірма Nike. Дуже велика кількість фірмових штанів. дев'ять-десять років, знизу на манжетах. Фірма Adidas. Adidas. Стиль Military. Alice. Ще дванадцять-чотирнадцять років, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Ось такого плану. дванадцять-чотирнадцять років, знизу на манжетах. Military. дванадцять-чотирнадцять, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. дванадцять-чотирнадцять. Дивимось наступні. Реально кількість штанів просто величезна. Фірма Nike. Ще такі гарненькі на чотирнадцять-шістнадцять років. З боковими полосами, знизу на манжетах. Фірма Nike на п'ять років. Ще легкі спортивні, фірма Adidas, Nike, ще Нью-Йорк, внизу на манжетах, чотирнадцять років, шістнадцять років, ще Знизу на манжетах. На манжетах New Balance. Ще. Ось такого плану. Фірма Puma. Знизу на манжетах. На шість років. шістнадцять років. Ще. Ось такі. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.